Свято, не займем часу багато, хочем вас ж привітати, откровенне вам сказати.
Любі мами, любі тати, зичим витримки багато. Як же вам допомогти, нерви ваші зберегти? Бо шкільна ваша робота – це не головна робота. Головне втрачає час, треба думати про нас.
Мама, вчителька щасливі, всі так заздрили мене, коли з мамою до школи ми ходили день при дні. Та яке там щастя, звідки, все не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей.
Пробуй в класі ворухнись, чи з уроку утечи, не дай Боже, запізнися, взнають враз про все батьки, що всі мона, тобі зась, не послухай, начувайсь.
Моя мама вчителька, добре це чи ні? Хочу я спитати її, сину, ніколи мені. Глянь, матусю, ось сюди. Що писать тут? Е чи І? Не рішається задачка. Сину, зошитів он пачка. Перевірить треба в строк. Вивчи сам уже урок. Ой, матусю, глянь, зірниця. Вийдем полюбуємось. В мене завтра вечорниці, місяць вже готуємось. Тож скажіть мені нарешті, роз'ясніть тепер мені, мама вчителька у мене, добре це чи ні?
Ось чому кричати мусим і звертатись до людей.
СОС, рятуйте мирні душі бідних вчительських дітей!